А ми нагадуємо, що нам сьогодні у студії складає компанію політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, я би хотіла зупинитися на тій частині, де я згадую Мар'яну Безуглу. І річ не в тім, я знаю, що дуже багато людей її не сприймають серйозно, її не поважають. Хоча, до, до речі, є і ті, хто кажуть, що Мар'яна Безугла єдина, хто піднімає непопулярні критичні питання. Але я б просто сказала, те, що є два табори. Але що найбільше мене дратує ще з часів того, як вона пройшлася по вже екс-головнокомандуючому Валерію Залужному, це коли ти дозволяєш собі ось такі оцінки нашому військовому командуванню. Тобто я розумію, я ж бачу дуже багато коментарів, коли кажуть, в нас є е, військові злочинці, командири, яких треба карати. Та? Це кажуть самі військові. Я розумію, що треба проводити розслідування і військові мають не мовчати. З іншого боку, коли ти викочуєш такий список, та, і ти розписуєш, що все наше воєнне командування абсолютно недолуге, як під час мобілізації українці будуть сили оборони і нашу армію е- поважати? Мав би бути якийсь баланс, його немає. Президент Зеленський, як завжди, робить вигляд, що він нічого не бачить, не розуміє і не є верховним головнокомандувачем.
А ще гірше, справа в тому, що піарщики Зеленського інколи так обпльовують Збройні сили, що думаєш, а чекайте, ви ж, ви ж обслуговуєте верховного головнокомандувача, який цими військами командує. Що ж ви творите? По-перше. По-друге, Безугла, яка доклалася до усування генерала Залужного, вона, по суті, створила велику прірву між військами і верховним головнокомандувачем. На Банковій що не розуміють, що такі маніпуляції з військами в складний момент і з верховним головнокомандувачем – це, по суті, створення додаткових проблем Збройним силам. На їх плечах лежать, лежить найбільша відповідальність на сьогодні. І ми раптом бачимо дії, які, в принципі, не зміцнюють обороноздатність. От дивіться, заміна <clears throat> міністра оборони з подальшою заміною е, головнокомандувача. Міністр виявився не менш скандальним, а в плані професійному ще, ще слабкішим, ніж був попередник Резніков. А тепер, ну, вже від генерала Сирського довкола його персони існує, ну, широке коло стереотипів в військах. Його і Жуков називали там і тому подібне. І це ж теж крок до погіршення управління військами. І тепер вони постали перед дилемою або позбавлятися, тобто позбавлятися зараз когось одного вже неможливо. Зараз треба позбавлятися, якщо Сирського, то й Умерова.
А це ще далі руйнує управління військами. Мене взагалі, ну, серед, до речі, проблем, які на, лежать на Умерові, це руйнування логістики, крім всього іншого. Тобто, насправді, міністерство виявилося ще більш, ну, недолугим. Пригадуєте, скільки очікувань було довкола державного оператора тилу? Це ж під, ну, це підприємство, воно не в структурі Міністерства оборони. Тобто сподівалися, що частину коруптогенних потоків виведено з-під Міністерства оборони і це покращить постачання військ. Ага, щас. Тому от, от така от історія дивна. Зараз е, все, що робить е, Мар'яна Безугла, вона, по суті, поглиблює прірву в стосунках е, військ і е, Зеленського. Вона зараз копає цей рів між Зеленським і військами, і Зеленський цей рів уже не перескочить, мені здається.
Мене найбільше все це, звісно, тривожить на тлі якраз вже згаданої мобілізації, тому що вона в нас непреривна від першого дня повномасштабного вторгнення, але у той же час багато чого змінилось, як і ставлення українців в цілому до служби, до справедливості, до того, хто, хто призивається, а хто ні. Тим не менш, те, що ми зараз бачимо, пане Володимире, от запрацювало, ми зараз живемо четвертий день в нових реаліях, де в нас є додаток «Резерв плюс», понад мільйон зареєстрованих вже українців. У нас є черги в Т Ц К, в ЦНАПах. Наші колеги ходили в ЦНАП, вони на собі перевірили, як там відбувається вся ця система. Чи тут ми очікуємо певного покращення, покращення нашої армії? Бо що потрібно, та? Не тільки банальне поповнення живої сили, а ще можливість проведення ротації, відпочинку всім тим, хто знаходиться понад два роки вже в рядах, в лавах Збройних сил України.
Для мене, чесно кажучи, поведінка українських громадян виявилася справжнім откровенням. Я відчував, що так буде.
Поганим чи хорошим?
Хорошим. Тому що адже державна пропаганда весь час створювала істерику довкола мобілізації, істерику довкола ротацій, весь час виставляла військових як, як таких собі хапуг, які вимагають премій, доплат. Чекайте. Влада працювала весь час на спотворення образу Збройних сил. Чому? Тому що вони сподівалися, що авторитет Збройних сил буде дещо підірваний, і тоді довіра до Зеленського. Хочу нагадати, що в цьому рейтингу довіри Зеленський займає сьоме місце. Попереду всі силові інституції і церква. І прикордонники, і Ес Бе У, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і Нацгвардія, і Збройні сили, а потім тільки Зеленський. І оця атака на Зе Се У, яку, яка велася безперервно з дев'ятнадцятого року, Раптом мала би дати іншу якість з усуванням Залужного і призначенням Сирського. А виявилось, що це не дало ніякого реваншу, тобто ну, якогось кредиту довіри Зеленському після цього. Тобто ситуація ще більше для нього погіршилася. І зараз, скільки не спотворюю образ Збройних сил, але мені здається те, що е, українські громадяни патріотично, спокійно, без істерик, поновилися в реєстрах е, військовозобов'язаних, без істерик спокійно волонтерять, без істерик спокійно допомагають рідним. Хочу нагадати, що за час війни оця, ну, народна підтримка, тобто купити е, кумові, сватові, братові шолом, бронік, це ж не, не припинялось ні на мить. Це не припинялося. А послухаєш пропаганду Банкової, так війська всім забезпечені. А наскільки всім забезпечила власне держава ці війська? От питання. Я, наприклад, на початку року розмовляв з Березовцем якось, і Березовець говорить, що так ми за свої купуємо пальне, докуповуємо форму, докуповуємо харчі, тому що ДОТ тоді ще не запрацював. Потім запрацював ДОТ, державний оператор тилу, а запрацював він тільки після зяви абсолютно коруптогенного типа Кирила Тимошенка на орбіті Міністерства оборони. От до нього тендери не проводились, тільки з'явився Тимошенко, хопа, за два тижні все залагодили. Ну нащо ви із суспільства робите ідіотів? А особливо з західних партнерів, які зараз інспекторська група величезна сидить і кожен крок відслідковує. А вони ж потім кажуть, а чому нам не передали еф шістнадцять? А чому нам... Я коли...
Ні, вони кажуть, що у нас корупції немає вже.
Та, ну ні, ну як послухати міністра фінансів Марченка, то нема давно. Тобто в, в нас оце, оця, ну, ідіотська е, е, можливість е, чиновникам Зеленського висловлюватися в непрофільних темах, взагалі в нормальній країні, якщо чиновник говорить про не по профільній своїй темі, наприклад, міністр фінансів говорить про корупцію, він повинен бути звільнений, тому що для того є спеціальне відомство антикорупційне. Що у нас з фінансами такий порядок, що він може ляпати ще й з приводу е, корупції. А от подивімося на інший момент. А кого із крупних корупціонерів за останні два роки покарано? Добре, от проти Смірнова відкрили справу. Це ж корупційна справа, незаконне збагачення. А хто вірить, що він буде? От полковник Червінський буде сидіти в слідчому ізоляторі. А хто, хто повірить в те, що Смірнов опиниться в слідчому ізоляторі? А хочу нагадати, що Смірнов – це ж дружок Портнова. А списки Портнова в нашій пам'яті дуже кривавий слід залишили. Якщо хтось забув про них, це, по суті, кримінальний злочин, воєнний злочин, тому що за списками Портнова в тих самих Олешках на Херсонщині чи, де, чи в Бучі пішли по готових адресах за списками учасників АТО і національно орієнтованих громадян. Окупант зразу зайшов і пішов по, по адресах. Хтось забув про це. Тому, може, може проти Смірнова не, не в корупційній площині треба кримінальну справу відкривати.
Ну, ви ж пам'ятаєте, це як з Коломойським. Ти починаєш з чогось одного, потім в тебе двадцятирічної давнини якийсь там замах чи вбивство, схопити хоча б за щось, щоб опинився за ґратами, що легше доводиться.
Ну, керівника мафії в Штатах садили за несплату податків, але, але важливо було посадити.
Так.
Але е, дії влади інколи мені видаються такими, що вони, е, вони тихенько натякають суспільству, що суд Лінча ефективніший, ніж українське судочинство. А це дуже погана, це дуже погана тема, я вам скажу. Це, це нас точно відкине від Євросоюзу і від НАТО років на п'ятдесят.
Давайте трошечки е, про історію з Т С К, з якою ми от з Олексієм Гончаренко, про яку говорили. Ваше, Володю, ставлення до того, наскільки ефективним може бути у цій конфігурації ця е, тимчасова комісія.
Ну, по-перше, якщо там входять справді два військових е, професіонали, Михайло Бондар і е, Роман Костенко, це близько, цього достатньо.
Роман Костенко.
Бо, наприклад, в рамках розслідувань е, Т С К випливатимуть деякі факти, на підставі яких навіть народні депутати можуть сформувати заяви, і кримінальні справи по, за заявами народних депутатів можуть бути відкриті. Якщо Т С К не дасть результат, то можна буде повідкривати цілий такий спектр справ, бо нагадаю, що, чесно кажучи, махінації із еф пі ві-дронами, із дронами українського виробництва, вони вражаючі. Свого часу Європейська солідарність виявила на складах Укрспецзв'язку тридцять тисяч дронів невикористаних. Нагадаю, що дрони – це такий скоропортящийся товар. Якщо ти не встиг його використати до зміни покоління РЕБ, то він, він в тебе нікуди вже не полетить. Ти його можеш на фронт привезти, тільки толку з нього нема. Це гроші на вітер. Тому зараз е, виникає дуже багато обставин, якщо аналізувати заяви чиновників Згадаймо міністра Федорова, який клятвенно запевняв, що в нас буде мільйон дронів в цьому році. По логіці, вже більше чотириста тисяч дронів мало бути поставлені в війська. чотириста тисяч – це відчутний обсяг. А їх же ж ніде не видно. З військ приходить інформація, що по десять-п'ятнадцять таки передають, але левова частка дронів, які використовуються в військах, це волонтерські дрони. Так от, Федоров після того, коли на кінець лютого було зрозуміло, що вони провалюють е, постачання еф пі ві-дронів, раптом він заявляє, що ми випустимо в цьому році два мільйони. Чекайте, де мільярд дерев? Ну, от стоїть мільярд дерев, між ними два мільйони
Курбанова казала, що висаджується мільярд дерев.
Є сайт, та, який це все фіксує. Є, є, висаджують. Так.
висаджують.
Попри війну, да, це мені Леонід Ємець показав, він каже, що вони перевірили, і я зайшла погуглити, і та, пане Володимире, я от з таким виразом обличчя.
Так це на лісових господарствах, це, це, не, це замінний фонд, це реставрація лісопосадки, це, це, ну, на мільйон дерев, на мільярд дерев треба мати простір. Простір. Якщо вони хочуть мільярд насінин висадити в ґрунт, то це не мільярд дерев, розумієте? От в чому проблема. І дереву потрібно, ну, хоча б е, півсотки землі, щоб рости. От, от хай вони порахують ділянку, е, ну, території, які мають бути засаджені цим мільярдом дерев. А реставраційний фонд, коли відбувається вирубка і поновлення, то це звична справа лісових господарств.
Ну, сам сайт і сама ініціатива, вони таки окреслені, як то саме обіцянка цього мільярду дерев.
Сайт – це прекрасно, а, а на ґрунті приходиш, а там е, сухий пісок і розкидане насіння майбутніх дерев, які вже ніколи не стануть деревами.
Але ви розумієте, що для того, щоб знати отакі деталі, які знаєте ви, це мало би бути ще одна тимчасова слідча комісія, яка перевірила, куди пішли гроші під час висаджування мільярда дерев. Але до цього треба дожити.
Може, це спонсорський проект «Мільярд дерев»?
Хто б міг бути дев'яносто п'ятий квартал, хто сьогодні дасть ці гроші.
Так, так, так.
Пане Володимире, будемо вам дякувати і ставити крапку. Дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали. Друзі, політолог Володимир Цибулько провів нас з нами цю інформаційну годину.